У центрі міста невідома жінка заявляла, що Луцьк – це Московія, московський край. Про скандальну заяву у Фейсбуці написала Наталія Шафета. Інцидент стався у вівторок, одинадцятого лютого, у центрі Луцька. Як повідомила Наталія Шафета, жінка провокувала конфлікти з перехожими біля Т Ц ЦУМ. Кидалася під колеса авто, шарпала за одяг людей, кричала російською, що, цитуємо, «прийдуть русські і все тут порішають, покажуть, хто тут хазяїн». Також вона агресивно заявила, що Луцьк – ета Московія, Московський край, Москва. У відповідь на зауваження скандальна особа намагалася вдарити авторку допису. Ніколи не могла б подумати, що така ситуація трапиться зі мною у моєму рідному Луцьку. Прикро, що в нашому місті мешкають такі індивіди. Чула про подібне в інших містах України, але з такою відвертою неприязню до оточуючих зіштовхнулася вперше, зазначила Наталія Шафета і закликала Ес Бе У відреагувати на ситуацію.